Are you? Don't you? Didn't they? Hello and welcome to English with Love. Сьогодні поговоримо про question tags або tag questions. Вони більш поширені в усному мовленні, аніж на письмі. Ось ці міні-запитання do you, was he, didn't they, et cetera ми додаємо в кінці речення. В tag questions ми використовуємо auxiliary verbs, тобто допоміжні дієслова відповідно до часу. Robert won't be late, will he? Ми використовуємо will в частині з tag will he, тому що це future simple, і для future simple ми використовуємо допоміжне дієслово will. You don't know each other, do you? Ви ж не знаєте одне одного, чи не так? Тут ми використовуємо do you в частині з tag question, тому що це present simple. He arrived on time, didn't he? Він же приїхав вчасно, чи не так? Тут ми використовуємо didn't he, тому що це past simple. Отже, запам'ятаємо, в кінці tag questions ми використовуватимемо допоміжні дієслова відповідно до часу, в якому ставимо запитання. Якщо це речення з модальними дієсловами, дієсловом to be або ж дієсловом to have, нам не потрібні допоміжні дієслова. В tags ми використовуватимемо їх. This isn't exciting, is it? Your sister was here, wasn't she? They've got a housekeeper, haven't they? You can speak Spanish, can't you? Як ви могли помітити, tag questions виділяються на письмі комою, в усному мовленні ми робимо паузу. Про інтонацію ми поговоримо трошки пізніше, адже в цих запитаннях вона вкрай важлива. Перейдемо до побудови tag questions. Існують два основних типи tag questions. Перший тип – це positive sentence plus negative tag, і другий тип – це negative sentence plus positive tag. Дуже просто. Якщо у вас стверджувальне речення, то в кінці ми використовуємо negative tag. Якщо у вас заперечне речення, то в кінці ми використовуємо positive tag. There was a traffic jam downtown, wasn't there? There was a traffic jam downtown. Позитивне речення. В кінці використовуємо негативний tag. Wasn't there. They waited a long time, haven't they? They waited a long time.
A positive sentence. Haven't they? Negative tag. Michael used to live in Cambridge, didn't he? Michael used to live. Positive sentence. Didn't he? Negative tag. Тепер розглянемо негативні речення з positive tags. There wasn't a traffic jam downtown. Was there? Negative sentence, positive tag. She doesn't like me, does she? Negative sentence, positive tag. Salma isn't busy right now, is she? Again, negative sentence, positive tag. Усі tags, і позитивні, і негативні, несуть єдиний сенс. Чи не так? Оця частиночка несе саме ось цей сенс. Чи не так? Do you? Don't they? Are you? Is he? And so on. Вкрай важливим моментом в tag questions є інтонація. Якщо вона низхідна, це значить, що насправді ви не очікуєте відповіді від слухача. Ви запрошуєте свого слухача погодитись з вами. It's a nice day, isn't it? Yes, wonderful. Прекрасний день, чи не так? Так, чудовий. Якщо ж інтонація висхідна, то в такому разі ми справді хочемо почути відповідь. А ми не очікуємо, що з нами погодяться. Ми насправді запитуємо. Your parents haven't retired, have they? Оця частинка have they з висхідною інтонацією показує, що насправді ми не знаємо відповіді на це запитання. Ми дійсно запитуємо: Have your parents retired? Твої батьки вийшли на пенсію? Я хочу почути від тебе відповідь. До речі, ви можете використовувати negative sentences plus positive tags для того, щоб попросити іншу людину щось зробити для вас. В такому випадку вам потрібно застосувати висхідну інтонацію. You haven't got a pencil, have you? Oh, yes, I have. Here you are. У тебе часом немає олівця? Є. Візьми, будь ласка. Щоб уникнути непорозуміння, я раджу давати трошки ширшу відповідь на tag questions, ніж просто yes і no. А чому? Тому що коротка відповідь може збентежити вашого співрозмовника, і він не зрозуміє до кінця, що ж ви маєте на увазі. Давайте поглянемо на ось цей приклад. You didn't buy a car, did you? Yes.
Ти не купив машину, чи не так? Що тут означає оце yes? Ти не купив машину, чи не так? Так. Що так? Так я її не купив, чи так я її купив? Е, тут ще потрапляємо дуже в цікаву пастку, <laughs> адже на такі запитання іноді yes означає ні, а no означає так. Тому, щоб уникнути цього конфузу, треба давати ширшу відповідь, щоб ваш співрозмовник на сто відсотків зрозумів вас правильно. You didn't buy a car, did you? Yes, I bought a car. Ти ж не купив машину, чи не так? Ні, я купив машину. Тобто, бачите, в даному випадку yes означає ні, <laughs> що ні, навпаки, я її купив. Або ж така ситуація. You didn't buy a car. Did you? No, I didn't buy a car. Ти не купив машину, чи не так? Так, я її не купив. Бачите, дуже легко тут заплутатись. Тому давайте ширшу відповідь, аніж просто yes або ж no. А останнє, про що хотілося би а, згадати, так це деякі особливості а, в застосуванні tags. В реченнях з let's в кінці ми будемо завжди використовувати shall we. Цією частиночкою shall we ми запрошуємо наших співрозмовників подумати, як вони до цього ставляться, як вони на це дивляться. Let's stay in and order a pizza, shall we? Як ви дивитесь на те, щоб ми залишились вдома і замовили піцу? З imperatives, з наказовим способом, як з позитивними реченнями, так і з негативними реченнями, ми будемо використовувати will you у частинці з tag. Turn off the oven, will you? Don't do that, will you? В реченнях з напівмодальним дієсловом ought to частіше всього в tag використовують should. We ought to go now, shouldn't we? Дуже цікава ситуація відбувається з а, дієсловом to be у формі am. В positive tag ми будемо використовувати am I, а в negative tag ми будемо використовувати aren't I. For example, I'm never late. Am I? I'm going to call her once again. Aren't I? Можливо, якісь виключення я не зазначила в цьому відео, тому запрошую вас в коментарях під даним роликом залишити ще ті виключення, про які знаєте ви.
На сьогодні у мене все. Я щиро дякую вам за увагу. Попрошу підписатися на цей канал, залишити під відео ваш коментар або запитання, поділитися цим роликом з усіма друзями, які цікавляться та вивчають англійську мову. Take care, stay safe, see you here next time.